Тратою Криму у Херсонщини великі шанси стати туристичною мекою. Щоправда, інвестори зовні поки спостерігають за подіями на сході і не поспішають вкладати кошти в нашу економіку. Цікаво, в цьому постає екотуризм. Місцеві підприємці продовжують вкладати власні кошти, не чекаючи ні на надприбутки, ні на зовнішнього інвестора. Екологічний зелений туризм його особливість заключається в тому, що він, як правило орієнтується на місцевого інвестора. Понимаете, поэтому рассчитывать на то, что к нам кто-то придет со стороны, ну, я бы так с некоторой долей сомнения об этом бы поговорил. Но ті ресурси, які є в Херсонській області, мені здається, достатньо для того, щоб постінно поетапно розвивати екологічний туризм у нас. Варто у 2015 році робити ставку і на місцевого відпочивальника, зазначають експерти, пропонуючи доступні програми для відпочивальників і розширюючи спектр пропозицій. Так, у 2015 році екобаза Славутич продовжує радувати новинками своїх шанувальників. Як результат, родини залюбки сюди приїздять на відпочинок. Січас. В свете ситуации, с которой столкнулась Украина, самой главной проблемой является сегментирование рынка. Нам необходимо выходить на новые сегменты рынка. Ну, давайте говорить откровенно. Традиционные рынки, которые у нас были, сейчас в некоторой степени для нас недоступны. А уровень платежеспособности нашего населения не позволяет нам говорить о том, что мы просто сразу привлечем огромное количество людей сюда. Поэтому нужно делать поэтапно, пошагово. Эта стратегия должна быть не сиюминутная, а вот на много-много лет вперед. То есть длительная такая перспектива должна быть. Но я вот смотрю сегодня то, что здесь происходит. То, как жители Каховки, Новой Каховки, Таврийска проявляют интерес к этой базе, это уже вселяет некоторую уверенность, что мы имеем шанс хотя бы за счет местного населения развивать это направление.